Привіт, друзі! Ви на каналі Bucks Collection. І сьогодні ми розглянемо десять найдорожчих монет України з недорогоцінних металів, які викликають справжній ажіотаж серед колекціонерів. Чому ці монети коштують тисячі, а іноді й десятки тисяч гривень? Зараз дізнаємось. Підемо по наростанню цін, тому тисніть лайк, підписуйтесь та дивіться до кінця. Десяте місце. п'ять гривень дві тисячі двадцять першого року. Кінь Пржевальського. Чорнобиль. Відродження. Тираж сорок тисяч. Причина цінності – гарний вигляд та популярна по всьому світу серія Флора-Фауна. Це перша монета в підсерії Чорнобиль, яка стала дуже популярною серед українських колекціонерів та за кордоном. Ціна зараз чотири-чотири з половиною тисячі гривень. Ціна в банку сімдесят одна гривня. Я купив її не в банку, а в Луцьку на базарі в кінці двадцять першого року за двісті гривень. Дев'яте місце. дві гривні дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять другі зимові Олімпійські ігри. Тираж п'ятнадцять тисяч. Причина цінності – малий тираж. Тема спорт. Це була одна з перших кольорових монет. Ціна зараз чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Ціна в банку сорок одна гривня. Мені вона дісталася за три з половиною тисячі наприкінці двадцять третього року. Восьме місце. п'ять гривень дві тисячі тринадцятого року. Українська вишиванка. Тираж тридцять тисяч. Причина цінності – дуже гарна сама по собі і має колір з обох сторін. Перша кольорова монета в серії «Українська спадщина», яка на сьогоднішній день є популярною серед колекціонерів. Ціна зараз чотири сімсот — п'ять тисяч гривень. Ціна в банку п'ятдесят одна гривня. В мою колекцію вона прийшла в середині двадцять третього року за тисячу п'ятсот гривень. Сьоме місце. дві гривні Соломія Крушельницька, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Покажу вам Крушельницьку випуску дві тисячі двадцять другого, бо моя старіша зараз не у мене. Тираж двадцять тисяч. Причина цінності – перша монета в серії «Видатні особистості України» та ще й тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, перші роки незалежності. Через технічні труднощі частина монет вийшла з дрібними дефектами, але саме це підняло інтерес колекціонерів. Ціна зараз п'ять-п'ять з половиною тисяч гривень. Ціна в банку була близько шести з половиною гривень. Мені пощастило купити її у колекціонера, який випадково взяв дві, віддав за дві сімсот гривень у дві тисячі двадцять другому році, і я жодного разу не пожалкував. Шосте місце. п'ять гривень Луганська область, дві тисячі тринадцятий рік. Тираж двадцять тисяч. Причина цінності – після дві тисячі чотирнадцятого року монета стала символічною, випуск більше не повторювався. Серед монет із серії області України одна з найдорожчих через історичний контекст. Ціна зараз шість з половиною — сім тисяч гривень. Ціна в банку сорок чотири гривні. Купив я її за тисячу вісімсот на початку двадцять третього року до стрімкого подорожчання цієї серії.
П'яте місце. п'ять гривень літак Мрія. Тираж тридцять тисяч. Причина цінності: Ан двісті двадцять п'ять – гордість України, і після його знищення монета стала ще більш цінною. Після двадцять другого року попит на цю монету зріс у кілька разів. Ціна зараз сім-вісім тисяч гривень. Ціна в банку, вдумайтесь, п'ять гривень. Я купив її ще до повномасштабного вторгнення за вісімсот гривень, і сьогодні вона для мене не просто монета, а символ. Четверте та третє місце. Житомирська і Миколаївська області. Тираж по п'ятнадцять тисяч. Причина цінності – малі тиражі дорівнює високий попит. Ці дві області завжди були найдорожчі серед обласних монет, бо вони вийшли самі перші, часто йдуть парою на аукціонах. Ціна зараз вісім-вісім з половиною тисяч гривень за кожну, ціна в банку по сорок чотири гривні. Купив я їх також парою за сім тисяч у себе в крамниці в двадцять третьому році. Чоловік приніс в скупку. Друге місце. дві гривні Конституція України, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Тираж двадцять тисяч. Причина цінності – перші роки незалежності, сильна патріотична тематика. Через малий наклад і сильний попит на державну символіку ціна росте щороку. Ціна зараз вже перевалила за дев'ять тисяч гривень в колекційному стані. Ціна в банку близько шести з половиною гривень. Знайшов її в обміннику, де навіть не знали, що це рідкісна монета. Купив за триста гривень. Такі знахідки найсолодші. І справжній лідер, який завжди на першому місці – Є Б Р Р, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, присвячена щорічним зборам Ради керуючих Є Б Р Р у Києві дев'яносто восьмого року. Тираж десять тисяч. Причина цінності – найменший тираж серед усіх монет в колекції ен бе у. Цих монет менше, ніж колекціонерів, що призводить до логічного зростання в ціні стабільно на протязі багатьох років. Ціна зараз більше двадцяти тисяч гривень. Ціна в банку дев'ять гривень. чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Саме таку суму я віддав продавцю на барахолці за цю монету. Зараз таких цін вже не знайти. Захотів провести цікаві підрахунки для вас, скільки я витратив і скільки зараз коштують ці монети. А перед результатом постав лайк, якщо було цікаво, і підписуйся на канал, далі буде ще цікавіше. Витрачено на десять монет двадцять дві тисячі триста шістдесят гривень. Ціна станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року сімдесят шість тисяч триста гривень. Це пройшло в середньому три роки. Тепер думайте, чи вигідно це чи ні. Ось такий топ десять найдорожчих українських монет з недорогоцінних металів. А які з них є у вас? Та яка монета є найдорожчою у вашій колекції? Також хочу подякувати спільноті нумізматів України за допомогу в зборі інформації про банківські ціни на монети. Напишіть у коментарях, про що б ви хотіли, щоб я зробив наступне відео. Дякую за увагу!